Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати вивчати тему прикметник. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном країни знань. Але подорожуючи, ми обираємо якийсь вид транспорту. Сьогодні ми поїдемо на сучасному транспорті. Оберіть собі транспорт, на якому б ви б хотіли подорожувати. Якщо ви обрали гіроборд, то для вас очікують на уроці гарні знання. Якщо ви обрали електросамокат, вас очікує гарний результат на уроці. Якщо ви обрали гіроскутер Сігвей, вас очікують на уроці позитивні емоції. А якщо ви обрали велосипед, вас очікують нові знання. Запишемо в зошит 11 січня, класна робота. Каліграфічна хвилинка. Пригадаємо, як пишеться велика і мала буква В, також буква Й, М та О. Запишіть, будь ласка, у зошит. Записали? Молодці. Спробуйте, будь ласка, розгадати ребус і здогадатися, яке ж слово там заховалось. Так, це слово хвилина. Хвилина – це одиниця виміру часу, що дорівнює 1/60 години або 60 секундам. Зверніть, будь ласка, увагу, що слово хвилина пишеться з буквами «и» і наголос падає на другий склад на звук «и». Запишіть це слово з нового рядочка собі у зошит, пропишіть його цілий рядочок і підкресліть орфограму. Наші орфограми – це дві букви «и».
Впоралися? Молодці. Виконаємо звукобуквений аналіз цього слова. Запишіть це слово ще раз з нового рядочка, слово хвилина. І зробимо його звукобуквений аналіз. В слові хвилина який перший звук? Х. Правильно. Який він? Так, приголосний твердий. Поставили, будь ласка, позначку. Що ми ставимо? Рисочку. Правильно, записали рисочку. Наступний звук який в слові хвилина? Звук В. Правильно, який він? Приголосний твердий. Абсолютно вірно. Поставили рисочку в нашій схемі. Наступний звук И. Правильно. Як ми його позначимо? Кружечком, правильно, тому що це голосний звук. Наступний звук в нас який? Л. Правильно. Який це звук? Приголосний твердий. Позначаємо рисочкою. Правильно. Наступний звук И. Який ми поставимо значок? Це який звук? И. Правильно, голосний. Наступний звук Н. Який він? Приголосний твердий, позначаємо рисочкою. І останній звук в цьому слові А. Правильно. Це який? Голосний. Абсолютно вірно. Поділіть слово на склади. Скільки в ньому буде складів? Так, три склади. Виділили склади в слові хвилина. А порахуйте, скільки буде букв і звуків в цьому слові.
Так, 7 букв і 7 звуків. Складіть, будь ласка, речення зі словом хвилина, таке, яке вам подобається. Записали? Молодці. Отже, пригадаємо, що називають прикметником. Так, ознаку предмета. На які питання він відповідає? На питання який, яка, яке, які. Наведіть, будь ласка, приклади прикметників. Наприклад, яблуко, яке воно? Червоне, соковите, велике і так далі. Молодці. З якою частиною мови дружить прикметник? Звісно, прикметник є найкращим другом іменника. Отже, сьогодні на уроці ми будемо будувати словосполучення прикметників з іменниками. Зіскануйте QR-код з вашого підручника та перегляньте відео. Запам'ятайте назви двох підводних мешканців, які ви побачите. Переглянемо відео.
Привіт! Зараз ми дізнаємось назви морських тварин. Риба клоун, краб, скат, дельфін, медуза, омар, мурена, восьминіг, Підписуйтесь на наш канал, попереду ще багато цікавих. Привіт! Привіт! Зараз
Скажіть, будь ласка, яких підводних мешканців ви запам'ятали? Так. Нам потрібно записати назви двох підводних мешканців і визначити число записаних іменників. І змінити число кожного іменника, записати через риску. Запишемо слова краб та дельфін. Скажіть, будь ласка, слово краб – це яке число? Однина чи множина? Однина, правильно. А слово дельфін однина чи множина? Правильно, однина, тому що він один. А як ми змінимо ці слова так, щоб їх було багато? Краби – це буде множина, і дельфіни – це буде множина. Запишіть, будь ласка, у свої зошити з нового рядочка. Не потрібно писати номер вправи. Доберемо усно до іменників у однині прикметники. Краб який? Великий, маленький. Правильно. Дельфін який? Великий, добрий, так. Як ви думаєте, і у якому числі вжито прикметники? Так, прикметники вжиті в тому самому числі, що і іменники. Доберемо до іменників у множині прикметники краби, які вони? Великі, маленькі. Дельфіни які? Великі, добрі. Так, у якому числі тут вжиті прикметники? У множині, правильно. Отже, прикметник завжди стоїть у тому числі, що і іменник, з яким він пов'язаний, а прикметники завжди пов'язані з іменником. Це сторінка 70 вашого підручника, і правило вам потрібно вивчити.
Наприклад, червоний краб, червоні краби, великий скат, великі скати. Подивіться, будь ласка, на вправу 199. Прочитайте, будь ласка, цей текст самостійно. Прочитали? Як ви думаєте, чи корисним був винахід Луї Бутана? Послухайте, будь ласка, його винахід. Перша підводна фотографія була зроблена Луї Бутаном у 1893 році. Однак апарат, за допомогою якого вдалося її зробити, був важкий і незграбний. Сучасні прилади, маленькі та зручні в користуванні, відкрили чимало морських таємниць. Спеціальні лампи підкреслюють кольори і глибину простору. Морське дно досліджують відео та фотороботи, у яких є дистанційне управління. Передають зображення науковцям прямо на дослідницькі кораблі. Отже, я повторю питання. Як ви гадаєте, чи корисним був винахід Луї Бутана? Так, звісно, корисний. А чому? Добре, я сподіваюся, ви висловили свою цікаву думку, так? Випишемо з вправи 199 сполучення прикметників разом з іменниками за зразком. Подивіться на зразок. Фотографія яка підводна. Виконайте, будь ласка, це завдання самостійно, поставивши відео на стоп. Виконали? Перевіряємо. Фотографія яка підводна. Апарат який важкий і незграбний. Прилади які сучасні, маленькі, зручні. Таємниці які морські. Лампи які спеціальні. Дно яке морське. Управління яке дистанційне. Кораблі які дослідницькі. Виконали. Хто зробив завдання без жодної помилки, поставте собі плюсик на полях.
Давайте визначимо з вами число записаних прикметників у множині. Знайдіть, будь ласка, прикметники, які записані у множині. Так, прилади, які сучасні, маленькі, зручні. Так, ще шукаємо. Таємниці, які морські, ще шукаємо. Лампи, які спеціальні, правильно, і ще шукаємо один, який стоїть у множині. Кораблі, які дослідницькі. Так, абсолютно вірно. На які питання відповідають прикметники, які стоять у множині? На питання які. А які закінчення мають прикметники в множині? Подивіться в своєму зошиті, які ви записали. Вони мають закінчення «і». Правильно, виділіть, будь ласка, закінчення в прикметниках, які стоять у множині. Закінчення «і». Отже, у множині прикметники мають закінчення «і». На сторінці 71 вивчити це правило, що у множині прикметники мають закінчення «і». Вправа 200. Утворити сполучення слів, уставивши потрібні закінчення. Акваріум, рибка, рибки. Нам потрібно скласти словосполучення. Акваріумні рибки. І в однині акваріумна рибка. Виконайте, будь ласка, це завдання самостійно, поставивши правильне необхідне закінчення, щоб утворити слова і у множині, і у однині. Поставте відео на стоп і виконайте це завдання. Виконали? Перевіряємо. Закінчення обов'язково виділити. Як ви гадаєте, чи можна слова акваріумна, акваріумний, акваріумне, акваріумні назвати спільно кореневими? Доведіть свою думку.
Так, сподіваюся, що всі дали правильну відповідь на це запитання. І останнє завдання. Прочитайте вірш Лани Виноградової, випишете за зразком словосполучення з прикметниками ужиті в множині і виділи в них закінчення. Послухайте, будь ласка, вірш про Україну. Озера сині, ліси великі, високі гори, глибокі ріки. Яка ж красива у нас країна, найкраща в світі, моя Україна. Будь ласка, випишіть словосполучення з прикметниками ужиті в множині і виділіть закінчення. Виконали? Молодці. Перевіряємо. Озера, які сині, ліси, які великі, гори, які високі, ріки, які глибокі. Країна, яка красива, Україна, яка найкраща. Молодці! Ви сьогодні дуже добре попрацювали. Вашим домашнім завданням буде виконати вправу 201 на сторінці 71 підручника. Я на сьогодні з вами прощаюся. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!